11:30. На вокзалі очікує на потяг з Києва ужгородка Марія Попадич з сином Володимиром.
До мене звернулися мої київські колеги за допомогою. Ну, допомогти їхнім знайомим, які їдуть з Києва. Це дві жінки, і вони прибувають зараз потягом в Ужгород. І ми їх хочемо зустріти, провести, покормити і вже домовилися на рахунок тимчасового перебування.
Бутерброди до потягу принесла ужгородка Мар'яна.
Ми зібралися і просто чим можемо. Зустрічаємо і раді ділитися, не знаю, допомагати.
Потяг Київ-Ужгород о 12:20 прибуває на перон. З Києва з трьома дітьми приїхала Людмила. Каже, поїзд затримався на 2 години.
Мы когда выезжали, поезд был, его задержали, мы выезжали и разбомбили башню в Киеве. Это непередаваемое ощущение, это просто кошмар. Попасть было очень сильно тяжело, очень. Все с детьми, детей отталкивают, все хотят убежать. И пусть Путин горит в аду. Остались в Харькове муж, сын и родители старенькие.
Зі столиці приїхала Оксана з двома дітьми.
Я, мабуть, за кордон, но я хочу дуже повернутися на рідну землю, тому що я її люблю і це моя земля, в мене чоловік залишився, а я просто що піклуюся за дітей, тому що якби не діти, то і я б нікуди не виїхала.
Біля залізничного вокзалу стоять автобуси, які відвозять людей у Чехію. До них підходить Ольга з дітьми.
Зараз в Чехію, от, а потім в Німеччину.
На вокзалі найзахіднішого міста в Україні, найзахіднішого обласного центру, облаштований такий собі транспортний хаб. Сюди прибувають дуже багато людей з Києва, евакуаційні рейси з Харкова, з Києва, з Дніпра, Запоріжжя.
За словами речниці Укрзалізниці Наталії Турчак, люди можуть безкоштовно на автобусах, які розташували біля вокзалів, доїхати до КПП Ужгород та Малі Селменці на кордоні зі Словаччиною. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.